Всеволод Нестайко Тореадори з Васюківки. Частина перша. Яку розповідає Павлуша Завгородній. Надзвичайні пригоди Робінзона Кукурузо та його вірного друга і однокласника Павлуші Завгороднього в школі, вдома та на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Розділ перший. Метро під свинарником. Торадори з Васюківки Собакевич. От знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же. Бо такого в трумака тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш. Ми лежимо в густих бурянах за клуною. Уткнувшись у землю на і не дихаємо. Вилазь у боїще бо гірше буде. Ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, Ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай, давай. Діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, ми виліземо. Бо ж ви битиметесь. Вони мені ще умови ставлять, вишкварки. А ну, вилазьте. Та ми ж не хотіли. Ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра. Я вам такого метра дам, що. Ми ж не знали. Ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одідіть, діду. Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосим роханням п'ятипудова льоха манюня. Противнюча й плямиста, як географічна карта. У скотиняка, що б ти? Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро в Осюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. Три копійки в один кінець. Родичі безплатно, з учительки математики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника і раптом непередбачена катастрофа. Клята льоха манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти, дзузьки. І зняла такий вереск, що причовгав дід, ну і. Гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодікувато озираємось, чи не заскочить нас зненацька дід, щоб пом'яти вуха. Хоч обіцяв він, що не чіпатиме, поки не закінчимо, але хто його зна? Ви б почули, як він лаявся? Коли витягав льоху, охи лаявся, і де він о тих слів набрався? Проте діда не видно, і поки ми працюємо, а справа недовга і нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява, в Індійському океані. Ото що ява, Суматра, Борнео, Целебес, Великі Зонські. Але ява це не острів. Ява це мій найкращий друзяка і напарник ява Рень. Мабуть, вам дивно, що таке за ім'я Ява, то він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно пискляма хотів сказати я Ваня, а вийшла ява, чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилося те яво до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер Валігура, що живе в нашому селі, так його зве. У них взагалі вся сім'я інтересна. Батько на скрипці грає, корова контрибуція називається, а дід, ви вже з ним знайомі, мисливець завзятий на полюванні, коли стріляє, ліве око онучею зав'язує, бо в нього ліве око без правого не примружується. Як ліве примружить, праве саме заплющується. Але ж і б'є дітва Рава з тої онучі, ох же ж і б'є. Городські мисливці, що Волгами з Києва приїжджають, тільки охають. Ви, душка абсолютний чемпіон, кажуть. На честь старого Реня, навіть польове озеро, що біля нашого села, люди Реневими назвали. Мати ж явина депутат Райрати, Ланкова кукурудзоводів. Якось ява з яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. То вона замість того, щоб заплакати, раптом як закричить А позогів? Вона «р» не вимовляє. «Маму, ти, тата на все село позогів, Загаза чохтова!» Такого шелусту наробила ява не знав, куди й очі подіти. Стояв, стояв, червоний, мов мак, а тоді, як дав дриза, тільки п'ятами залопотів. Та то лише раз таке було, а взагалі характер уяви ого, го сталь, а не характер. Таких на мільйон лише один буває. Я вас сам казав. Ми, казав, з тобою повлуша хлопці неабиякі. Справді без брехні. Ми такі хлопці з фантазією, скажи з фантазією, піддакував я. Ти чув, як дід Салимон у чого біля сідмагу, сказав. Он до, каже, явай Павлуша пішли. От, хлопці, орли, соколи. Гангстери, а не хлопці, нема на них гарні!» Чув, справді, треба, щоб усі про нас так говорили. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо на травневі свята. Треба, погоджувався я. І я вам весь час вигадував різні штуки викаблуки заради нашої слави. Отож ми з ним піймали в лісі погудькала і випустили в клубі під час лекції на тему виховання дітей у сім'ї. Лектор упав з трибуни і вилив собі на голову графин з водою. А старі дідові підштаники на телевізійну антенну над клубом, думаєте, хто повісив? Ми, звичайно. А то якось влітку я вам сказав. Давай влаштуємо бій биків. Га? не відразу второпав я. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивилися Торедор. Ага, то й що? Пам'ятаєш, на арені розлючений бик, а тут дядько в капелюсі з гинджалом перед ним танцює. Так, так, так. А тоді раз. бик баркиць і оплески. Ага, здорово. Але ж це ж убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я? дурний, убивати! Що це тобі, м'ясозаготівля чи що? Це ж видовище на стадіоні, як футбол. Головне тут, красиво вимахувати червоною плахтою і ловко вивертатися, щоб рогом не зачепило. Ти ж бачив Торадори то, то найсміливіші герої і ловкачі. Головне тренування і спритність, розумієш? Уперше в історії Васюківки бій Биків. Тореадор Іван Рейнь і Тореадор Павло Завгородній. Гості з'їжджаються з усієї України. Трансляція по радіо і по телевізору. Навіть у жмеринці видно буде. Я усміхнувся. Це було здорово. По радіо, по телевізору і взагалі ми повмощувалися зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед бик. Кандидатура колгоспного Богая Петьки була відхилена одразу. То таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться, очі, наче тракторні фари, землю ногами, як екскаватор. Цього літа один дачник мало не вмер з переляку. Лежав на вигоні голий, голісінький загоряв, голова під парасолькою, все інше на сонці. І раптом петька. Дачник як рване, бугай за ним. Дачник товстий з черевцем, бачить не втече. А тут телеграфний стовп на дорозі. Як той дачник на той стоп видряпався, досі невідомо. Але факт. Півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти. Аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його, дачник штани надів і одразу на станцію додому їхать. Ні, хай з Бугаєм печкою вороги наші б'ються. Другою кандидатурою був Цап жора. Це я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противнючий був цап Жора. Бо з'їв мою сорочку, коли я у калабані купався. Але я вам мене не підтримав. Ні, сказав він. Жора дуже балакучий. Весь час мекекече. Ми й оплисків не почуємо. І Йдеться про бій биків, а не цепів. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче щось, велике й крутороге. Коров'яче? кажу. Слухай, то можу взяти просто корову, бо крім петьки справжніх биків у нас чортма. А корів, скільки хочеш. І взагалі ніде не сказано, що обов'язково має бути бик. Я вас задумався. Хто зна, може і так, тоді кажу кращу кандидатуру, ніж ваша контрибуція не придумаєш. А чому контрибуція? Чому не ваша манька? Бо в нашої маньки теля і один рік зламаний, ти хочеш, щоб з нас сміялися? Тореадори з однорогою коровою. Карикатура. Такого ще ніколи в світі не було. Можна, звичайно, контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся? Я боюсь. От я зараз тобі дам у вуха і ти побачив, як я боюсь. Ану, забери свої слова назад. Я забираю, але ти все одно боїшся. Боюсь? Боїшся? Боюсь? Боїшся? Я схопився рукою за вухо. І в свою чергу затопив яві кулаком у живіт. Ми покотилися по траві і викотилися на дорогу. Все, що було б на дорозі поганого, ми качаючись підібрали на свої штани й сорочки. Першим отямився я. Стривай кажу, годі, бо замість бою биків у нас вийшов бій дураків. Це ж ти винен? Ну, гаразд, спробуємо контрибуцію. Завтра поженемо пасти і спробуємо. Бо ж твоя манька і справді для телевізора не підходить. Ще люди подумають, що то не корова, а собака. Мені вже стогідло битися, і я вдав, ніби не зрозумів, як тяжко він образив нашу Маньку. Наступного ранку ми зустрілися на шляху, що вів до вигону. Я гнав маньку, ява контрибуцію. Корову плентались легковажно метлюючи хвостами і не підозрювала, який це історичний день. Уяви на голові був креслатий дамський капелюшок, який залишився нам у спадок від однієї дачниці, що відпочивала в нас поза торік. Капелюшок був наяву завеликий і насувався на очі. Щоб хоч що-небудь бачити і не впасти, я вас змусив увесь час співа... сіпати головою, поправляючи його. Здавалося, ніби він комусь кланяється. У мене під пахою був килимок, то був знаменитий килимок. Я його пам'ятаю стільки, скільки взагалі щось пам'ятаю. Він висів над моїм ліжком. Килимок був червоний, і на ньому вишито троє кумедних цуценят. Що сиділи в купочці, прихилившись одне до одного головами. То були цюця гава і рева, про яких мені мати колись розповідала різні баналюки, аж поки я не засинав. Останні два роки, поза як я вже виріс, килимок лежав у скрині, і тепер від цюці гави і реви дуже тхнуло нафталіном. Килимок і капелюшок, то був наш тореадольський реманент. По дорозі ми ще вирізали з ліщини дві прекрасні шпаги. Ми були в повній бойовій готовності. Ми йшли, співали Арію Хозе з опери Бізе Кармен, яку багато разів чули по радіо. Торегадор, смілий головбій, Торегадор, Торегадор. Там жде тебе ге -ге, любов, там жде тебе, любов. Ми співали і не знали, що нас чекає. Небо було синє синє, справжнє іспанське небо. Погода сама підходяща для бою биків. Ми погнали корів аж на край вигону, туди де ставок, далі від людських очей. От жени свою маньку вбік, щоб не заважала, сказав ява. І давай починати. Я не став сперечатись. Тим більше Манька у нас дуже нервова, їй краще не бачити бойовиків. Ява поправив на голові капелюшка, підтяг штани, взяв мого килимка і, витанцьовуючи вшпиньках, став підходити до контрибуції, підійшов до самісінької морди почав і почав вимахувати килимком перед очима. Я затамував подих. Зараз почнеться. Ява замахав килимком ще дужче, контрибуція ані чи черк. Спокійнісінько щипає собі траву. Ява мазнув її килимком по ніздрях. Контрибуція лише одвернула морду. Ява роздратовано вирискнув і щосили хльоснув її килимком. Контрибуція ліниво переступаючи ногами, повернулася до яви хвостом. Я знову забіг наперед і почав витанцьовувати. Через півгодини він сказав. Вона до мене просто звикла, вона мене любить і тому не, х... не хоче. Ану, давай на ти. Через годину, захекавшись, я сказав якась а не корова. Шкода, що в маньки нема рога, я б тобі показав, що таке справжня туриадорська корова. Я знову змінив мене, він раз у раз міняв тактику. То підходив до корови потихеньку і несподівано бив килимком, то підскакував з розгону, то набігав збоку, контрибуція не приймала бою. Чуби у нас змокли, килимок нервово сіпався в руках, здавалось, що цюця гава і рева от-от загавкають, а контрибуція, хоч би що, не звертала на нас ані якісінької уваги. Один раз, коли я вас контрибуцію за вухо, вона з докором глянула на нього своїми сумними очима і сказала «М-м-м-м!». У переклади скоров'ячою, це, мабуть, означало Ідіть, хлопці, отсюда, не займайте мене. Але ми вчасно не зрозуміли попередження. Хекаючи, ми стрибали навколо неї, викликаючи на двобій, яві було соромно переді мною за свою контрибуцію. Це я бачив. Нарешті розлючений ява крикнув Ану вдар, ану вдар її, Павлуша, добряче! Що боїшся? Ну, то я сам. Він розмахнувся і дзибнув контрибуцію ногою по губі. І раптом, раптом я побачив яву десь високо в небі, і звідтам з неба почав його відчайдушне вересклива. «Йо -йо Він почав бігти, по-моєму, ще в небі. Бо коли ноги його торкнулися землі, він уже мчав до ставка, Я рвонув за ним. То був наш єдиний порятунок. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води й грязюки, спинилися десь аж насередині. Те, куди ми влетіли, чесно кажучи, ставком можна було назвати лише умовно. Коли, справді, тут був величезний ставок копанка, але він давно пересох. Замулився, і перетворився на звичайнісіньку калабаню. У найглибшому місці нам було по шию. Саме у цьому місці ми зараз і стояли, відсапуючись. Контрибуція бігала навколо калабані і мукала на нашу адресу, якісь свої коров'ячі прокльони. В калабаню лізти вона не хотіла. Вона була бредлива, охайна корова. Ми це знали. Ми стояли й мовчали. Дно калабані було грузьке, замулене. Ми по самісінькій пуп стояли в бридки слизькій багнюці. Тільки від пупа до шиї була вода брудна, каламутна і смердюча. Справжнісінькі помиї. Довго мисте дістали з'яви в отих помиях, півгодини не менше, аж поки контрибуція не заспокоїлась і не відійшла. Вона ще була дуже гуманна і благородна корова, ця контрибуція. Бо вона підкинула Тореадора яву не рогами, а просто мордою. І коли ми нарешті вилізли з Калабані нещасні нещасній брудні, як поросята, не ми, а сама Грязюка, вона й словом не згадала нам нашого до неї ставлення. Ми залишилися з нею друзями. Ява після того не тільки ніколи її більше не вдарив, а завжди частував цукерками, які давала йому мати. І тепер, коли ми скрушно. Зітхаючи, засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядає з корівника і співчутливо дивиться на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози, дорога контрибуція, яке в тебе велике і ніжне серце. Ти єдина, розумієш, жалієш нас, дякуємо тобі, корово. Ще не скінчили, анциболотники? Так несподівано гримнув ззаду дід Варава. Що ми аж поприсідали, ми втратили пильність і тютьки, що в нас за спинами робиться, попались таки. Спереду стіна свинарника, з боків густий бур'яни, ззаду дід варала, тікати нікуди. Так і заклякли ми, присівши, мов курчата перед шулікою. Не бійсь, не трону. Ці слова виструнчили нас, розігнули нам ноги, і ніби велосипедним насосом хто качнув, то ми зітхнули. І тремтячі вуста наші самі собою розтяглися в противну підлесливу усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів не любив від дід таких усмішок, Суворий був дід варава. Обличчя в нього сіре й плямисте, як торішнє листя, губи тонкі і так стулені, мов у роті вода, очі безвій, круглі, нерехоми, як у півдня. Через оті очі, здавалося, ніби дід навіки чимось здивований. Та це лише здавалося. Мабуть, не було вже в світі нічого, що могло б здивувати діда вораю. 83-й йому пішов. Кінчайте ж ідіть учіть уроки! Екзамен на носі. Ми скривилися. Ми це знали, але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав оті екзамени та ще навесні, коли повітря пахне футболами, цурками-палками, коли пташки галасують, як баби на базарі? І коли так сонячно і тепло, що ми з Явою вже тричі купалися, як добре було ще торік у четвертому класі, жодних тобі екзаменів, краще було б не переходити в п'ятий. Ніколи в житті ми з явою ще не складали іспитів. Це було вперше. І хоч ми костричимось і кажемо, наплювать, але кожному з нас при згадці про екзамени тінької в животі. Краще 20 метров засипать, ніж один екзамен. Здається, діду, все так як і було, правда ж? несміливо питає ява, притоптуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу. Видно, що він не дуже задоволений, але каже: «Ідіть, ідіть уже, але знаєте, ще раз щось таке вухо пообриваю, свиням викину. Тулячись спинами до самих бур'янів. Ми боком проходимо повз діда і тільки не гоминаємо, що духу біжимо і якраз вчасно. ще мить і шкарубка дідова рука з розмаху приліпилася б до наших штанів. Я живу по сусідству з явою, і за якусь хвилину ми вже відцапуємось у нашому садку. Ми сидимо у картоплі під вишнею, сидимо й журимо, що така прикра невдача спіткала нас з отим метром. Але довго журутися ми не вміємо. Слухай, раптом каже Ява, а давай зробимо підводного човна. Давай, не задумуючись, кажу я. І тільки тоді питаю, а з чого? Із старої плоскодонки, отої, що біля верби, напівзатоплено. А як? Воду вичерпати, дірки позатикати, просмолити, верх забити дошками. Отут перископ, отут люк, на дно баласт, а двигун. На веслах буде. Нам же не треба що дуже швидкохідний, аби підводний, а дихати через перископ, а на поверхню як випливати, баласт викинемо і виплавимо. А як водою заліє затопить? Ти що, плавати не вмієш? От ще, Як-як? Дулю з маком тобі робиш. Сам ти дуля з маком, який розумний. «Та ну тебе, сказав ява уже примирливо. А я зовсім не відповів нічого. Сьогодні сваритися не хотілося. Ми проходили повстарий набокуватий колодязь із журавлем, з якого давно вже й воду набрали, так замулився. Я перехилився і голосно крикнув у задушливу, пропаху цвіллю болотом Теврявну. Го! Я люблю гокати в колодязь. Таке го виходить, аж у вуха лящить. Такого го ніде не почуєш, як у колодязі. Краса, а не го. От і зараз. Го. Го. го, го! Тільки виляски пішли, наче аж до центру землі. І раптом у ці виляски вплилося жалібне тонке кімління. Я нашороши вуха. «Яво!» – кажу, там хтось є. Бреши. Ану, гукни й послухай. Ява перехилився і гукнув. Ми прислухалися і виразно почули з глибини плаксиве щеняче скімлення. Ми перезирнулися. Якась свиня вкинула туди цуцика, сказав ява. Точно, сказав я. То що? сказав ява. Треба витягти, сказав я, хоч міг цього й не говорити. Бо він таким тоном спитав, що то вже була й відповідь. Отже так, сказав я вам. Я сідаю у цеберку і опускаюся, а ти мене держиш. За що? Хіба я тебе так вдержу? Ти справді, слабак, не вдержиш. Отже, я спускаюся, а ти мене держатимеш, як ти такий могутній. Ні, спускатимусь я. Я перший сказав. І, і в тебе була ангіна тиждень тому. Тобі не можна в колодязь. і взагалі в тебе носоглотка. Ми знаєш, що вірьовку прив'яжемо, он до того бруса переваги. І ти тягтимеш. Дуже зручно. А де взяти вірьовку? А он до припиначка. Та ж на ній коза. Разом з козою прив'яжемо чи що? Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну що ж, давай. Меге! Радісно проспівала відв'язана коза і негайно побігла в шкоду, та нам ніколи було її виховувати. Я сів у циберку, я взявся за припиначку, прив'язану до бруса переваги на короткому плечі журавля. Попускай, попускай потроху! скомандував ява. Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку, і за якихось півхвилини почулося глухе, як з бочки явина. Стоп! Хорош! Я кинувся до зрубу. Гальо! Криценафт явла, як себе почуваєте? «Отлічно! пульс нормальний, невагомості нема, тиск 300 атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Ой-ой, ой що ж ти отпустив? Тут дуже грязько, засмоктує, тягни швидше. Я ойкнув і кинувся назад до припиначки, вчепився обома руками і почав тягти. Ого го, ех, ех, ух, ну й важко. Тягну, аж присідаю, всіма силами своїми, всією вагою тіло свого тягну за припиначку вниз. І раптом відчуваю, що ноги мої відриваються від землі. Ой лишенько, це ж я зараз піднімуся, і висітиму над землею, як жаба на гачку, тільки ногами дригатиму. Переважують мене, я вас цуциком. Ой-ой-ой! Яво, кричу віче. Яво, хапайся за цямри, не помагай, бо я в, зем... в небо взлітаю. Зрозумів, видно, я вас ситуацію послухав мене, бо п'ятий знов торкнувся землі. А тут я ще й ногою зачепився за корінь, що якраз біля мене з землі випруженився. Закректав я з усіх сіл, от от жили, як струни з дзенькотом полопається. І з колодязя, мов булька, з носа, повільно з'явилася явина голова. Першим на землю ступив товариш Собакевич кудлате капловухе роде цуценя, а тоді вже ява. Я одразу побачив, що цуценя не з нашого кутка. У ми всіх собак до одного знали від здоровенницького діда Солимонового кундаля гривка до позавчора народжених сліпих і ще цуценят баби Миланчиної жучки. От хотів би я знати, хто його туди вкинув, сердито проскрипів ява. Ноги повисмикував. Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши на бік голову, глянула спершу на яву, потім. Перехиливши на другий бік, глянула на мене, Я заметляла хвостиком, очевидно дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося, ми одразу сподобалися одне одному. Гайда на річку, сказав Яво. Треба помити Собакевича. Бач який. Те, що він Собакевич, а не шарик, полкан або жучка, вже не викликало жодного сумніву. Ім'я жартомо дане йому Яво й у смердючій темряві колодязя, Пристало до нього відразу й назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен з Плоскодонки навічно потонув з забутті.